Весняний. У нас таке враження, знаєте, дівчата, на Різдво була Пасха, а на Пасху, виходить, у нас Різдво. <laughs> Так, щось таке. То ну нічого, всяко буває. Діана, Галина Штень, привіт вам. Лариса Сергіївна, мадам, ви канал не перепутали? А як це? З якого каналу вийшло?
То не за тебе, може сказати. Ні, ти не перепутав.
Ні, я нормально зранку з малого.
То це може за тамтого, хто то ляп. Бо я не встиг тебе.
Ні, ні. Це ні. Там.
Та йди далі.
Лариса, так, бабуся Галя, друзі, всім доброго, мирного ранку і гарного позитивного дня. Бабуся Галя, Таня Ворона, доброго ранку і гарного дня. Діана, бабуся Галя, привіт. Таня Ворона, Галина Іва Перлинка, привітики. Галинка, у нас вже тепленько, намічається, зрозуміла. У нас вже з суботи потепління, вже на неділю і на суботу там було скільки, по суботу вроді 16 тепла на день, а на неділю 18, вроді так. А на ніч по 4 градуси тепла, вроді так, то вже буде тоді потепління.
Весна почнеться.
М?
Весна почнеться.
Так, весна почнеться. Все поморози, а тоді почнеться. Ну нічого, як дасть Бог, так будемо жити і здорові будемо так.
Та видно.
Ага, добре. Івана, бабуся Галя, доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Діана, Лариса, привіт, Алла, Леночка Надбережна, Елена Жила, доброго ранку, приємного спілкування, міцного здоров'я. Діана, Лариса, вам смайлики, смайлики, смаколики. Так, Таня Ворона, бабуся Галя, добрий ранок, гарного спілкування, міцного здоров'я, Божих рясних благословінь. Надя Вільхова, Аллочка Закутайло, і вам привіт із Молдавії, мира, здоров'я і всіх земних благ. Машенька, Елена Жила, привіт, а Любочка десь ходила на кавалерку, позіхає. Пане Ігоре, стережіть свою Любашечку. Машенька, сонечко. Це я йому посторожувати, бо я з краю лежу.
Всім доброго, тихого, мирного ранку, гарного дня, хорошого настрою і бережіть своє здоров'ячко. <clears throat> Ви розумієте, це вона ж не скаже всього. Це вона мене дійсно сторожить, бо погода змінилася трішки, я змінився, і вона все дивиться і думає, і переживає. Спить вона мало, бо багато працює, і через те дуже часто позіхає. Я кажу, не турбуйся, все в нас буде добре. Але ж емоції, турбується, не каже, але настрій трошки недобрий в неї. Ну, завтра буде все добре. І вона вже тоді, вже буде трошки більше відпочивати. Ось так. Так що сторожить вона мене, не я її.
Так, тепер ще хочу пані Ніну привітати з днем народження Світланочку і Наталочку, щастячка, здоров'ячка, всього вам самого найкращого.
Світланку і Наталю.
Я і пані Ніну вітаю, бо вона їх народила, двох донечок разом. І третю має донечку, ще старшу, Люду. Я їх всіх знаю, далеко вони від нас живуть. Закінчиться війна, от тоді я все можу розказати. Це дуже приємні, прекрасні люди, які допомагають всім, працюють. Я хочу, щоб вони були здорові, і війна закінчиться, і все буде прекрасно. Все у вас буде дуже добре. Гарного вам дня і всього хорошого.
Ігор, піди кашу забери на плитку, бо перепечеться.
З плитки, а не на плитку.
Ні, з плити на плитку. З грубки на плитку. Надя Вільхова, Марічка, і вам привітик із Молдавії. Юля Бойко, бабуся Галя, доброго ранку. Бабуся Галя, Леонора, Діана, Таня Звірянська, Маша, Оля Прибєцька, Таня Чепурник. Доброго ранку, гарного дня. Ну, як погода отако міняється, йому трохи затяжко, він трошки прихворав мені. Ну, нічого, все буде добре. Вже нині багато краще, думаю, завтра буде ще краще, що погода змінилася. Так, Тетяна Петровна, Любашка, привіт. Розкажи про соду козам, скільки днів давати і чи обов'язково давати. Так, Тетянко, доброго ранку вам, гарного дня, всього найкращого. Зараз, Світланко, і вам скажу. Перед же відповім на